Одним словом, залізли вони на горище із запелюжених скринь, змахнули пил століть і витягли звідти овоча товариша Януковича. Виліз з нори показати вініри, нові зуби унітазного формату. Показав всім, кому надо.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав. Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз. Другое дело, что партнеры со стороны ЕС вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно. Прямо скажу, высокомерность проявляли. Это путь в никуда.
Зрештою, це найважливіше з промови Януковича про те, що він, виявляється, не просто Україну ввів в Європу, а Європу привів в Україну. Але давайте серйозно. Чому саме зараз витягають Януковича? Бо потрібна нова ін'єкція на тему, які українці недалекоглядні. Всі майдани винуваті. От якби був Яник, маніпуляцію оцю от входить і виходить, Кремль регулярно прокручує з усіма, хто на Московщині тусує. Азарова витягали напередодні, пам'ятаєте? Який намагався проштовхнути тему про вибори і що вибирай, не вибирай, кремлізмом головного мозку в Україні іздаля не запахне.
А режим сохранится. И режим будет продолжать ту же самую политику русофобии, нацизма, бандеровщины.
Які підступні і противні, не хочуть у колінно-ліктьову. Ну ніяк. Кремлівський режим не врахував, що авторитет Азарова у сучасному суспільстві. Сорян, але про який авторитет тут може йтися, якщо ці два слова, Азаров і авторитет, загалом в одному реченні поруч не сильно можуть стояти? Гіпотетично 7, ну окей, 8, хай 9 людей на всю країну можуть ще вірити в цю Азарівщину. От серйозно. Ви вважаєте, що більше? Я помиляюсь, ну прошу дуже, коментарі ваші. Ви вірили, повірили і чи вірите Миколу Яновичу? Ну або раптом Медведчук отримав купу довіри, і ми тут увірували в добрі наміри Віктора М. Причому починаючи від його псевдоадвокатської діяльності у справі Василя Стуса і аж до рускоскрепних кирило-гундяєвських фільмів. Бо Медведчука Кремль також використовує, витягає час до часу щось публікувати, заставляє якісь там міркування, як тракторці молодці бороздять простори великого балету. Ну, красавчик Вітя, на котлету. І в прямому, і в переносному сенсі заробив. Медведчук в своєму репертуарі розповідає, як роздавали. Роздавали територію українські, але брати ніхто не хотів.
Я могу вам сказать по поводу того, что Порошенко в разговоре со мной неоднократно говорил: скажи ему, пусть заберет. На что он получил ответ о том, что тогда, в те годы, Путин постоянно подчеркивал в своих официальных интервью, в своей официальной позиции о том, что Донбасс – это Украина. Так вот, тогда, когда президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин говорил, что Донбасс – это Украина,
Той момент, коли всі букви відкрив, але слово не вгадав. Точно, ми ж пам'ятаємо путінську версію «Донбас – це Україна». А ці шахтарі з воєнторгами, з буками тепер кому?
Віддайте Царьову, йому все одно, що з землі підбирати. Його ж самого як підібрали, так і не знають, за яке місце тримати, щоб не дуже соромно було. Але як не тримай, все одно Царьов, такий Царьов. Але гіпотез будь здоров.
И все вот это Разгуляево Трампа, когда он там проводит встречи с Путиным, встречается там с Зеленским, делает там заявление о том, что Зеленский должен принять решение, вопрос за Зеленским, теперь не за Путиным, за Зеленским. Это все Разгуляево, пока нет Конгресса.
Царьова Кремль як не прагнув припасувати до наративів, які треба просувати, але Царьов, ну такий Царьов, що не скаже, то виходить, ну, все виходить одне і те саме.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
І ще там є цілий список дрібніших, запелюжених і списаних з рахунків і витертих з пам'яті колаборантів і зрадників.
Но зато в этом списке нет, например, гражданина Медведчука, который, очевидно, ну, человек, сильно пострадавший от действующей украинской власти. И нет никого из его команды. Нет, ну, предположим, Анатолия Шария, у которого реально была партия.
А Медведчук то не сильно важний, раз Соловйов не так уважно слідкує за його конвульсійними проявами в російському медіаполі. Але ще цікавіше, навіщо Соловйову Шарій? М? Варіанти? Кремль якось не може збагнути, що з багна не буде ні хорошого нічого, максимум добрива. І те питання. А да, тим, хто входить і виходить з кремлівськими наративами, варто би згадати Ківу. Он Ківу натягали так, що розірвало. Ну, в прямому сенсі. Ну, дві кулі. Серйозно?